Вітаємо всіх вас, дорогі наші друзі! Сьогодні вже у нас сьоме заняття з проекту «Ти переможець». Чудовий проект, який призначений для психологічної підтримки і діток, і дорослих в наші непрості військові часи. І наша тема точно вам сподобається. Вона звучить так: Історія рідного краю як основа в системі цінностей людини. І на цю тему з вами будемо розмірковувати ми, чудові наші дітки, наші помічники, наші друзі. Я Анна Григорович, дитяча письменниця.
І я, Людмила Бондаревська, практичний психолог. І отже, скажіть мені, мої любі дітки, що таке цінність?
Це на прикладі подруга тобі дала іграшку і сказала: ціни її.
Ціни її – це те, що ми бережемо, правда?
Так.
А що у кожного з вас, яку цінність по одній цінності? Назвіть, будь ласка, швиденько.
Родина.
Родина, сім'я,
Сім'я.
Родина.
родина, Світ, мама, Яша,
Мама.
Сім'я.
мама, сім'я,
Сім'я. Родичі.
родичі,
М, а в мене
сім'я також.
Родина.
а в мене тато, мама і брат мій.
Життя своє. Цінувати своє життя.
Життя своє, тато, мама, братики, сестрички, тобто весь, всі наші близькі, наші сім'ї.
В першу чергу.
А скажіть, будь ласка, ваше місто – цінність?
Друзі. Так.
Так, так.
Цінність.
Дуже велике.
Наша країна
Так.
Так.
– цінність. Скажіть, будь ласка, військові події в нашій країні, які цінності вас підняли?
Е, під...
Е, наша мужність, що ми б не просто здалися, а пішли в наступ теж.
Що ми захищаємо свою землю
Захищаємося.
Захищаємо свою країну е, і ем,
і, і намагаємося зберегти її, правда? І обов'язково збережемо, правда? А ще, яку цінність підняла війна в Україні для вас? Для вас особисто?
Багато країн. Ну, так.
Багато країн підтримали, так?
Так.
Цінність підтримки. Я ж.
Е, сім'я та все.
Сім'я, цінність сім'ї.
мені, а мені за те, що нам допомагають другі країни, передають нам зброю.
Ще. Абсолютно правильно. Скажіть, будь ласка, хто став більше цінувати родинні і дружні зв'язки?
Я.
Хто по-іншому почав відчувати життя?
Я. Я.
Я.
Чи почали ви більше читати історію створення України?
Так.
Так, або новини.
Або новини ви почали слухатись? Чи почали ви дивитися, в якому році і хто створив те чи інше місто?
Так.
Чи відіграє для вас роль, які люди створювали ваше місто і хто вплинув на його розвиток?
Так.
Так? Давайте подивимося ще на те, як історія міста, історія рідного краю відображена в повісті пані Ані «Три життя, ой, три дні з життя Єви». Послухаємо? Так, так, послухаємо.
Отже, друзі, хочу сказати, що ця чудова книжка, видана харківським видавництвом «АССА», вона містить надзвичайно багато цікавинок. Це і ку ар-коди, про які ми з вами вже говорили, і була ціла у нас передача, присвячена да, класичній музиці, як е, підтримувати себе психологічно завдяки класичній музиці.
Про музику. Угу.
А сьогодні ми поговоримо ще про таку цікавинку – особливі позначки. В цій книжці є креативні позначки, які начебто кажуть, а ну-ка загляни на ту сторіночку, яка тут написана. От, давайте ми з вами відкриємо сторіночку двісті шістдесят чотири, наприклад, да?
двісті?
Бо це ж наш, наш сьогодні казковий підручник, да? І протягом усієї нашої серії передач, у нас всього їх буде вісім, це наш казковий підручник.
Так. Є?
Всі знайшли?
Так.
Так.
Наприклад, сторіночку двісті шістдесят чотири.
Маша.
Ну, багато, на багатьох сторінках є такі позначки. Це стрілочка.
Шукаємо пальчиком.
Стрілочка, в якій написана сторінка. Це означає, що в цій казці, бо це ж казка, фентезі, але є додаткова цікавезна якась історія з нашого вже реального життя. Не казкова історія, а взагалом реальна історія, але написана вона на сторіночці якій? триста п'ять.
П'ятдесят.
Да. Дивимося на ту сторіночку, яка у нас міститься на...
Ось вона. Вона сама остання.
Да-да-да.
Ось вона.
Знайшли. Так от, щоб ви зрозуміли, як це воно все працює, давайте спочатку почитаємо історію на сторінці двісті шістдесят чотири, яка розпочинається на сторіночці двісті шістдесят три.
Давайте.
Так от, мої друзі гуляють парками. Це реальні парки в центрі нашого Києва, Хрещатий і Маріїнський парк, недалеко від шоколадного будинку.
Отже, сторіночка двісті шістдесят три, шукайте, де написано «Мандрівники пройшли мостом закоханих». Там реально є такий мост. Помилувалися казковою будівлею лялькового театру. Є такий ляльковий театр там недалечко. Відвідали, відвідали надзвичайно цікавий музей води, розташований у старовинній башті. Щиро кажучи, аби розповісти про все, що вони там побачили, у цій книзі знадобився б окремий розділ. Залишивши башту й обговорюючи побачене, друзі наштовхнулися на бронзовий пам'ятник. Кому? Що вони?
Велетенській жабі.
Да, велетенській жабі. Як ви думаєте, це казковий такий у нас об'єкт? Чи насправді є? Е...
Казковий.
Казковий.
Ага, звучить як казковий. А насправді там, в цьому парку, дійсно є в Хрещатому парку пам'ятник велетенській жабі. Він є в реальності. Хоча ця казкова історія, да, це фентезі, але відбувається в інтер'єрах деяких реальних міст і, і вулиць, і парків. Ой, мамочки! – вискнув Курай. Хто це в неї з пащики виглядає? А Дора – це голубка, яка у нас екскурсоводка і дуже багато знає цікавого про каштанове місто. Вона пояснює, так, у цій жаби є приховані обличчя, схожі на людські. Одне в роті, невелике, а ще є декілька на спині. А наш песик, він же ж такий у нас веселий, ви пам'ятаєте, Курай? І такий бешкет, бешкетувати любить.
Так.
І він такий каже, у жаби ще купа облич, вкуси мене, Сальвадор Далі. Голубка всілася на жаб'ячу верхню губу й весело затуркотіла. Так, оце такий сюр. Сюр – це значить сюрреалізм. До речі, іноді жаба плюється водою, а ще, кажуть, може засипати грошима. Ну, це казка, да? Як ви думаєте, в реальності, якби ви поїхали в Київ, плювалась би вона водою?
Ні. Ні.
Ага.
Вона
А коли поїдете в Київ, відвідаєте цей парк?
Вже захотілося.
та.
Ага.
Знайдете цей пам'ятник? Так.
Так от, коли голубка каже, що вона може засипати грошима, пес починає хекати. Було б непогано, каже Курай. Оно, бачите, голубка вказала дзьобиком у роззявлений жаб'ячий рот. Під носом невеликого обличчя отвір, каже голубка, куди треба кидати монетки. Тому цей пам'ятник ще називають жаба-скарбничка. І от саме на цьому місці йде стрілочка, яка тобі начебто каже, а ну-ка давай зазирни на яку сторіночку?
триста п'ятдесят.
триста п'ятдесят.
Так, відкриваємо. Все як у справжніх підручниках. Відкриваємо сторіночку триста п'ятдесят. І тут отака є невеличка, але дуже цікава і змістовна стаття.
Де написано: коли ви гулятимете мальовничими доріжками Маріїнського і Хрещатого парків, як і герої цієї книжки, побачите багато цікавого. Зокрема, жабу-скарбничку. А от декілька цікавих фактів про неї. Це бронзовий пам'ятник з'явився недалеко від музею води дві тисячі десятого року він з'явився там. Дехто вважає його символом успіху і процвітання. Під своїми лапами жаба тримає великі монети різних країн світу. Її вага більш ніж шість тонн.
Ого!
У пам'ятнику є спеціальний резервуар, де накопичується дощова вода. Тож інколи жаба дійсно починає плюватися. А чи дійсно вона може завалити грошима? Як ви думаєте, тут повинно про це бути написано, щоб всі, хто прочитає цю книжку, брав мішечок побільше і біг то до парку і е, якось цей скарб, да, добувати.
Збагачуватися.
А я колись була.
А тут написано «Хто зна?» Цікаво, чи вам вдасться знайти всі приховані обличчя цієї жаби? Отже, коли ви будете в Хрещатому парку в Києві, обов'язково знайдіть жабу оцю велетенську. До речі, дехто вважає її символом процвітання, а дехто навпаки символом отого, е, коли тримаєш гроші і не можеш їх вип...
Ну, логічно.
Да, жадібності.
Жадібності, так? А й коли побуваєте в парку, обов'язково зробіть фотокар... фотографію, добре? Селфі. І пришліть нам.
І пришліть нам, да.
Добре? І ми помістимо його, можливо, в наступній нашій зустрічі, що все, що в книзі, можна відвідати, побачити, потрогати, почитати про це, правда? А скажіть, будь ласка, послухати, да, послухати, тобі сподобалась музика.
Послухати.
А я бачила, я ходила туди.
Ти бачила, ти вже була там. Може, в тебе фотокартка є?
Молодець.
Ні, не було.
Угу. Ну і як на тебе справила враження жаба?
Не було.
Дуже.
Дуже?
Плювалася водою?
Ні.
Хоч монетку да, то якось подарувала.
Скажіть, будь ласочка,
Такий, да, такий жадібна жаба.
була жадібна. Скажіть, будь ласочка, а де зберігаються всі історичні пам'ятки краю, де ми живемо?
Музеях.
В
В
Музей.
музеях, так?
музеї.
Що можна зберігати в музеї?
Музей антиквари якісь.
Е, а е, речі, які,
Антикварні речі.
Антикварні речі.
речі, які викопали з землі сто років назад.
Речі з вини.
Абсолютно правильно.
Застарілі речі.
Так, і ще. Які?
Застарілі.
Застарілі речі, істори... які становлять історичну цінність.
І ще речі, які пользувалися люди ще до нас.
Ще до нас, стародавніх часів, правда? Тобто в музеї завжди зберігаються експонати, які мають історичну цінність. І кожен експонат, він розповідає про певний етап створення міста, краю і взагалі країни, правда?
Так.
І от у нас за нею є до вас таке питання. Якби ви створювали власний музей цінностей цього року, Що б ви туди помістили в першу чергу?
Я б помістила б речі, які лежали в землі.
Так.
Викопала б їх, поставила.
Найдорожчі речі.
Я би те...
Найдорожчі речі якісь. Так.
Я би теж би розкопала, але би я могла би ще би, м, наприклад, свою іграшку або щось таке із каміння положити.
Так, свою іграшку улюблену, щось із каміння.
Так.
Е, Ще що, з- як, що тобі допомагало переживати цю війну?
Так, що тобі допомагало переживати цю війну?
Іграшку. Ти туди подвал не помістиш.
Іграшка улюблена. Так? Дякую. А ти що туди розташувала, Маш?
Не знаю даже. Наверное, теж іграшка.
Також іграшку, так? Якусь саму улюблену, напевно, так?
Я якісь старовинні книжки.
Угу.
Старовинні книжки, так, кажи.
Я би ще би поклала ем, сережки, якийсь там одяг.
Зрозуміло.
Улюблені речі.
Улюблені речі. Дивіться, рік непростий для нас виявився, правда? І те, що нам цінне в цьому році виявилось, це наше життя, наша воля, наша свобода.
Да.
І те, як наші воїни нас захищають, правда?
Так.
І це буде така, знаєте, внутрішня цінність, яку кожен з нас може помістити в той музей, правда?
Так.
Погоджуєтесь? Тобто, коли ми знаємо історію власного міста, як воно було створене, які люди дотичні до цього, правда?
Так.
Ми можемо з гордістю розповідати про нього, правда?
Так.
І гордо відчувати себе представником власного краю, правда?
Так.
Угу.
Да, і що хочу додати, друзі, що в цій книжці є одна героїня, дуже-дуже така е, всім добре знайома, хто почав читати книжку.
Єва.
І Єва, а ще у неї є нова подружка, Голуб, правильно, Голубка Дора.
Є.
Так от, трішки спойлер, бо хтось ще не читав цієї книги. Дора – це ожила гіпсова скульптурка з шоколадного будинку. Насправді це гіпсова скульптурка на обрамленні старовинного венеційського дзеркала у красивій, відомій білій залі шоколадного будинку. Інколи вона оживає, да?
Вона, вона ось тут.
Ти вже її знайшла? Да, є галерея персонажів, до речі, у цій книжці. В книжці дуже багато цікавинок. З великою любов'ю цю книжку видала видавництво «АССА». Давайте нашим глядачам покажемо, яка є галерея персонажів у книжці, да, на початку. І ви можете побачити, як виглядають багато хто з героїв книжки, серед них Сара Бернар, до речі.
Оце
На
Mm.
собака є.
справжнісінька, да, є і собачка Курай, і є старовинний
Так.
Старий.
рояль, в якого є душа, який розмовляє, відчуває. Так от, що я хочу сказати, Дора мешкає в шоколадному будинку, але вона чарівна, вона інколи оживає. І от вона познайомилася з дівчинкою Євою аж на іншої е, е, взагалі частині країни, де відбуваються події.
Оце Дора.
Так от, в книжці Дора потрапляє в одне страшне місце, не скажу в яке, разом з майстром Бродманом і, голуб, і, і метеликом Златою. Втрьох вони потрапляють у величезну халепу. І ось там під час душевних розмов Дора одного разу розповідає майстру Бродману дещо цікаво про музеї. І мені хочеться зачитати цей невеличкий уривочок.
Послухаємо?
Так.
Послухаємо. І хто хоче слідкувати, наш казковий, казковий підручник, сторіночка триста вісім. Наприкінці цієї сторіночки шукайте, де написано, майстер Бродман питає, а скажіть, Доро, для чого всі ви отакі от дивовижні існуєте в Гріандії? Бо казковий світ Гріандія, на форзацах кожної книжечки ви можете його побачити.
Е, как, там буде карта.
Да-да-да, це мапа. Так от, Бродман питає, для чого ви всі існуєте в цьому світі? Яке ваше, майстер трохи подумав, добираючи потрібне слово, і дуже йому на думку спало незвичайне і дуже важливе слово – призначення. Він питає, яке ваше призначення отаких чарівних гіпсових фігурок, які вміють оживати? І тоді Дора так трішки подумала і відповідає, дуже щиро. Вона каже, наша місія – це допомагати людям, допомагати людям опиратися силам зла. Це те, що зараз робить наша країна. Ми всі опираємось теж силам зла.
Так.
Голубка каже, адже слуги Бунгара, це злий чаклун, як і їхній господар, ненавидять усе добре і прекрасне, що є у цьому світі. А такі музеї, як наш шоколадний будинок, для них мов скалка в оці. Отакої, дивується Бродман, а музеї чим же їм не догодили цим силам зла? О, відповідає Дора, музеї вчать чути голоси давніх вулиць, старовинних світлин, картин і статуеток, потрісканих від часу будівель і маскаронів на їхніх фасадах. А всі вони розповідають людям про справжню красу, нагадують про жертовну любов і велику мудрість, залишену нам у спадок минулими поколіннями. Очі Дори стали відстороненими, немов зазирнули за межу простору і часу. Якщо ж не засвоїти важливих уроків минулого, не настане успішного та щасливого майбутнього, каже Голубка. Не настане ні в людини, ні в країни. От слуги Бунгара й силкуються зробити все можливе, щоб музеї по всій Гріандії працювали якнайгірше, а то й узагалі позакривалися.
Угу.
Тобто ми говоримо про те, що цінності свого міста і цінності свого краю, як і всієї країни, потрібно берегти, потрібно охороняти, так?
Берегти.
І саме це зараз і відбувається на нашій землі. А ви кожен бережіть дуже власні цінності, правда? І власні здобутки.
А це, це важливі речі. У мене це моя улюблена іграшка.
Правильно. Тому я бажаю вам, щоб ви знали історію завжди свого рідного міста, щоб ви цікавилися завжди історією своєї країни. А книга вам допоможе подорожувати нашою країною, не виходячи з власної кімнати, правда? Правда.
Дорогі наші друзі, наші глядачі, ми щиро дякуємо за те, що ви були з нами. У нас була надзвичайно цікава розмова. Читайте добрі книжки, тримайтеся, вірте, роби, робіть добрі справи заради нашої скорої перемоги. І ми також хочемо подякувати щиро нашим дорогим друзям, благодійникам, завдяки яким цей проект він відбувається і наші передачі вони приходять до вас. Це наші друзі з Америки, ротарі-клуби Санта-Роза і Санта-Роза Іст-Вест, а також наш черкаський ротарі-клуб з України Черкаси Центр. Дякую нашим дорогим друзям за те, що підтримують наші проекти. Дякую всім діткам за участь в наших зйомках. Дякую за щирість, за ваші прекрасні серця, в яких точно є любов. Ми всі це відчуваємо.
І до нової зустрічі!
До зустрічі!
До побачення!